Мої хорошенькі, я вже зібралася йти на кладбище, але мама на кладбище сказала тільки в платку, тільки в платі. І тут приїхала моя сестра. Це двоюрідна моя сестричка, моя красуня, моя гарнюня.
Ой, зайчик ти мій рідний, я купиш.
Це мого покойного батька. Ну, це твої наші батьки рідні, да? І так що похожі. А ну, Діанка, виходь, що таке, виходь. А похожі ми чи ні? Юрка, скажи, похожі ми, да?
Сто процентів, 100%.
Конечно, похож.
Особливо фігуру і тілосложення.
А особливо, ну, це таке, ну.
Сестра, а я, да, я утром, я тебе сьогодні набирала, а оце Діаночка, йди до нас, доця. А чуєте, Юлька, дивись, время у нас підходить чи ні? Привіт, моя рідна. Время у нас підходить время, Юлька? Що там по времени у нас?
40, 45.
Виключай, включай новий ролик, Юлька. Але я, ну, я вчора хотіла приїхала ввечері, а мама каже, нельзя. Зараз виходжу в шортах, мама каже, іди, одінь плаття і платок. Ну, я собі таку підв'язала цю хустиночку, гарнесенько.
Слухняна дівчинка, молодець.
Да, мама сказала, все, це ж мама, ви що? А ну попробуй. Зараз візьмемо гостинці, підемо до бабушки Віри, підемо провідаємо всіх, да?
А зайдемо до Юри, привіт.
Да, провідаємо у Іри чоловік помер. Підожди, Юрка до війни помер? Ні.
Ну, 5 років вже.
5 років, да, 5 років як помер. Ідеш з нами, іди до нас. А що ти з сестрою не здороваєшся? Іди сюди.
Ти мене бачиш?
Ай, Вовка. Це у нас Вовка. Слухайте, я вам кажу, прямо оділа плаття геть по-другому. Але трошки випирає. Диви, диви. Це мій Га?
Скучив. Скучив.
Та Вовка, йди сюди. А мене, а я коли прийшла, мене не так.
Та нема, грошей мало, гроші дали.
Таке, ой, ті-ті-ті-ті.
Чуєш, що каже, гроші мало дати. Так я, а чого ти на дивані не взяв? Я тобі приготувала. Так що ми йдемо. Пошли, Вовка. Так, мої хороші, ви знаєте, що до бабушки Віри, до папи, зараз підемо всіх провідаємо. Сестра, потім знаєш, куди хочу? Хочу в ліс.
Поїдемо на природу.
Ви знаєте, я в лісі не була вже, ну, дуже-дуже довго. Та коли ще, боже, в школі були. Але сьогодні така, знаєте, утро наче було сонечко, погода похмура. Але мама, я вийшла в шортах, ні, йди вдінь плаття, йди вдінь платок. Так нельзя. Ну, хорошо. Проти маминої волі ми ж не будемо ругатися. Так що, мої хорошенькі, зараз підемо з вами. Вовка, іди сюди, Вовка.
Він мене вже обнімає.
Обнімає, бо він тебе любить, сестра, він скучає з тобою. Ну, а кого ж він? Ти ж йому сестра? Так що, мої хорошенькі, йдемо з нами.
Конечно.
Так, мої хорошенькі, йдемте з вами. Іра з Вовкою вже пішли вперед, а я йду. Покосили сьогодні. У нас дуже велике кладбище, це центральне кладбище. Така тиша.
Там тут у мого дідушки Вані перше. Перший дідушка Ваня похований, а потім тут двоюрідний мій брат Андрюша. Нанашка Ніла, це наша Міша. Жінка, Андрюшка вмер, у нього рак. Добрий день! Тут мамин папа, це дядя Коля, мамин брат. Він самий старший, це дідушка Ваня, мамин брат, похований. Велике у нас кладбище, дуже велике. Що, Ір? Йдемо, тут поховані. Папа мій, бабушка. Маня, дід наш Ваня. А піони, да, там які?
Я, слухай, я викопала, ну, повидобила піона, понасадила ці, поняв, кущові ці хризантеми.
Угу.
І посходили. А хризантеми, видно, Юлька не знала, видно, пересапала. Я понасадила різних було.
А, йдемте.
Та що там було?
Так от доріжка.
Позаростало після провів.
Ну, а що ж ти зробиш?
Дощі такі йшли.
Ні, ну бач, косити ж почали, з тої сторони почали. Вона чистенько тут, диви, Ірка.
Треба приїхати в якийсь день поприбирати.
Тут чистенько, диви піонами все.
Ну, тут просто піском.
Це на наше Ваня наш. Пісочок, диви, які піони, диви, які красиві цвіточки. Це дід Мітя, Іра, я завжди розказую, коли йдемо до остановки, до автобуса 2 часа.
Угу.
Помниш, а він посадив нас з Сашою на остановку. Сидимо, мерзнемо, а він собі їсть хліб з салом. Ой, дід Мітя наш покойний.
Хай з Богом спочиває.
Да, хай спочиває. Це бабушка Маня, а це мій папа. Рідненький. Вовка, ти 4 квіточки нарвав вдома?
Да, да.
Да? 4, бо щоб не більше. Бабушка Віра наша. А тут наша бабушка Віра, рідненька. О, наша рідна, наша. Туди статочка. Та візьми, візьми кому. Вовка, зараз підеш, бач, квіточки дома зірвав, а вазочку не взяла, синок. Зараз візьмемо вазочку. О, так поставлю. Ну, за бабушку Віру я вам завжди буду говорити, що вона нас з Сашою воспитала, Іра, і ніколи не забуду, Боже, та піч, помниш піч, ті конфетки у цієї сахарнички завжди давала більше Саші. А я обіжалася, кажу, чого ви Сашу більше любите? Бо він менше. Я кажу, а я що, не можу їсти?
І я не розстраювалася. Ви знаєте, я не розстраювалась ніколи. Вона не обіжала нас. Вона це ходила на базар, вона, помниш, на остановці кабакові сімочки жарила?
Да, помню, помню. Семена.
Семена продавала і купляла всегда кров'яночки кусочок.
Семена.
Приходить, наріже кров'янки з хлібчиком. Да, всегда зажене нас. Ми підемо на двір, приходимо, мокре, зажене на піч. А я сидю таку на печі. Кажу: "Баб Віра, я хочу на двір". А вона каже: "Ні, на дворі холодно", кажу, сонце нас зубами. Не хочете пускати, не треба. Саша на одну кровать з пружинами, я на другу. І гуца, гуца, гуца. Кажу: "Пустіть, будемо гуцати". А я вам кажу, були времена, ви що, або Іра, ти що?
Це у вас осталось тільки спогади.
А мамалига? У нас мамалига була на постой. Приходимо, я завжди, бабушка Віра, вона так перекидала цю мамалигу, вона парує. Саша з молоком таку, а я теж, кстати, я з молоком сахаром їла, але я любила шкварки. Я беру її тако намотаю і в ті шкварки. Да. А пироги, пам'ятаєш, баба Віра, які пекла? Пирогів з кабаком я дуже любила, слойоні. Одним словом, мої хорошенькі, ви знаєте, да, ну, бабушка Віра нас виросла, мама всю жизнь, ну, працювала, їздила, десь продавала. Саша завжди з мамою їздив, ну, щоб хоча б сумки. А я, у нас дві корови, хазяйство. І Сережка, помниш, скільки він мені корови, Боже. Хочеш десь іти, куди йти? На город, кукурудзення, корови, хазяйство. Але ви знаєте, дякувати Богу, що ми такі виросли, що ми знаємо ціну життя. Це саме головне. Саме головне, мої любі, щоб закінчилася війна, всі наші хлопчики вернулись додому, були всі живі, здорові. Це саме головне. Так що, мої рідні, і у бабушки Віри ми з вами теж побували. Вже в останні дні мама мені дзвонить, говорить, що бабушка Віра, напевно, наша помирає. Я приїхала, ти у мене була, да, той день?
Я прийшла до тебе. Ми сиділи з тобою, да.
Да, ми сиділи.
Ми до останньої хвилини були з бабушкою. Ми в той день якраз були всі коло неї.
І я прийшла, а вона лежала, не говорила. А потім я так взяла її за руку, а вона як хоче мені щось сказати.
Вона не могла сказати бабушка.
Не могла вже. І вона дуже ждала Сашу. Саша прийшов, став коло неї, і вона умерла. Вона,
Да, вже говорить, що бабушки Віри нема, ми вийшли, бабушка Віра вже
да.
померла.
Сашу, дуже Сашу, ну, Саша, я завжди рівнувала, ну, але Сашуня, Саша братик був любимчиком її. Так що спочивай, моя бабушка Віра. Правда, вона, да, вона нас виростила.
А я з Богом спочиваю.
Все добре, по-другому ніяк. Що, Іринка?
Йдемо до Юрчика твого.
Так, йдемо провідаємо. Було ще на проводи, там, видно, заростав бур'ян, видно.
Нічого.
Якийсь день треба приїхати та поубирати.
Його завжди частенько, Іра.
Ну, я завжди, я не допускаю, мене завжди чисто.
Ні, тебе там завжди в Юрки частенько.
Просто дощі йшли, поняла, я не мала як вирватися.
Слухай, Ірка, ти знаєш, я ще не вірю, що його тако нема.
Та я не вірю, вже 5 років, я не вірю, що його нема. Я до цих пір, от двері скрипну, там, знаєш, стає автобус робочий, коли він приїжджав з роботи. От я чую звук той, притормозить автобус, я жду, що він зараз вийде. Я починаю плакати. Вже 5 років його нема. Я до цих пір його жду. Світ, я до цих пір його жду. Нема.
Іра, ну скільки ти прожила з ним? Двоє діток.
22 роки.
22 года, Ір. Ти що? Звісно. А він там при виході ж. Де Юрка?
Це його тут.
Ось. Так, у нас цю сторону зараз тільки косять кладбище. Кладбище дуже-дуже велике. Йдемо зараз Іркин чоловік. О, Юрка. Добрий день. Як діла?
Водички нема там?
Потихеньку, да? Ось Юрка. Водички зараз принесемо. Треба, а куди воно приймається? Розочки, бач.
Я повна, я рози убрала, бачимо, доріжку зробила, ангела купила, щоб, ну, я передумала цвіти. Рози собі підстригаю, собі там цей порядочок роблю.
Так що, мої хорошенькі, провідали ми з вами всіх, побували ми в усіх. Саме головне в цьому житті – здоров'я, мир, добро. Дуже, звісно, багато завісті, злості, люди обозльоні. Але ви знаєте, то, що ми один одного хоча б поїсти, це ніхто ні в чому не винен, що ні, Ір.
Конечно.
Ну, ми в чому ми винні, що в нас в Україні війна? В чому ми винні? Що ми можемо зробити, да? Щоб остановити? Вірю, багато людей обозльоних, багато пишуть, говорять. Але я хочу вам сказати, мої рідні, то, що ми самі себе їмо, ми тільки самі себе їмо. Якщо б ми з цього був би якийсь толк, це нічого. Саме головне, мої любі, будьте живі, будьте здорові, будьте щасливі, любімі. Все буде добре.